Доброго ранку. Трошки вийшли на прогулянку. От, і дивимося, як тут вода, відплив іде, вода рухається у напрямку Фанді, океану Атлантичного. І тут прилетіла така гарна стайка птахів. Щебечуть, відчувають весну. Чорненькі такі. Я не знаю, чи то граки. Ось одні на землі, а одні наверху. Ну, підходимо ближче, то вони можуть зараз пурхнути. Природа. Ось допускають так близько. Ми вже досить близько підійшли. Не думаємо їх лякати. Чуєте спів? Потихеньку, потихеньку відлітають. З землі вже відлетіли. Щебечуть гарно. Доброго дня вам. Бувайте здорові!